Змирився з тим, що привида тут немає. Тут нікого немає. Друзі, всіх вітаю на новому відео. Сьогодні вперше я для себе відкриваю жан- жанр хорорів. А раніше я ніколи в них не грав, а, тому а зараз всі мої емоції, які я покажу, вони правдиві. Я не знаю, чи я люблю горори, чи ні. Це в мене, повторюсь, вперше. Тому гарного перегляду. Підтримайте це відео вподобайкою і буду вдячний за перегляд, довгий перегляд цього відео. Ну що ж, починаємо. Так, ну що, йдемо в найпершу локацію, яка тут є. Надіюсь, це ніяке не тренування. Складність, так, любитель, давайте любитель. Я не дуже великий експерт в цьому всьому. Приготуватися готовий. Розпочати. Завантаження чотири відсотки. Що ж зараз буде, я навіть не уявляю. Так, п'ять...
All right, check the equipment and get set up before investigating.
Добре, добре, я тебе зрозумів. Миша, наступна камера.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of and it looks like they left in a hurry.
Добре, я тебе зрозумів. Що б ти не казав, я все зрозумів. Коротше, ось такий у нас тут вагончик, поки що все виглядає доволі таки приємно, мило. Мило видно, я б сказав. Так, миша в мене є, до речі, безпровідна, непогано. Так, це те, що ми можемо з собою, по ідеї, взяти в катку. Так, олі, олівець, наприклад. Я хочу взяти з собою. Так, я, я буду замальовувати тут, а, щось замальовувати, записувати своє спостереження з лазерний меч. Так, я хочу взяти лазерний меч. Так, так, все, я взяв. А, я думаю, що якщо я буду джедаєм, в мене буде більше шансів вижити. Тут, по ідеї, можна багато луту навішати собі на майбутнє. Те що термометр? Я, якщо чесно, не знаю, що мені взяти з собою. Треба взяти ліхтар. А що, все можна взяти, чи що? Ну, термометр візьму. Ні, все, ось. А скільки? Три речі я взяв, три чи чотири. І, і блокнот. Ну все, я готовий, я готовий, так. І ключі від автомобіля. Пішли. Вперед. Щоденні завдання. Визначити вид привида. сто доларів заплатять мені. Нічого собі. Це я мисливець за привидами. Відповідає наодинці. Дякую. Знайти доказ присутності привида за допомогою детектора Е М П. Це ти детектор Е М П? Камера. До речі, деталізація прикольна. Деталізація прикольна. Оце, напевно, ось це мені потрібно взяти було з собою, а не те, що я взяв. Ой, присів. Встав, присів. Вик... Блокнот впав на землю. Все, ось у мене є прилад Е М П. Я думаю, що це він. Ну, це схоже на щось таке. Ось так, вмикаємо, вимикаємо. Добре. Я готовий. Досягти середнього глузду. Команда нижче двадцять п'ять. Середнього глузду це як? Стати свідком примарної події. Так, я хочу. Я хочу. Я хочу. Випустіть мене.
Оу. Як же ж моторошно відчиняються ці двері. До речі, у мене є ліхтар. Щось слабко він світить. Оце все? Це така потужність ліхтаря? Та я ж нічого тут не побачу в такій темряві. Який жах. Який красивий місяць. А-а-а. Камера на мене дивиться. Треба заходити тихенько. Відчиняй. Мені потрібна відмичка чи що? Або все-таки треба обійти цей будинок, капець. О, а, можна бігати, добре. Світло, світло. Світло. Так, стрибати можна в цій грі? Ну, поки що ні. Поки що стрибати не можна. Добре, мені вже не дуже комфортно, якщо чесно. Припаркувався так непогано. Нам в цей будинок взагалі чи ні? Боже, що там робиться в цьому будиночку? А, ну, в принципі, ми з вами вже дослідили цю всю паранормальну активність. Я думаю, можна нам повертатися на базу. Все, поїхали. Поїхали, хлопці. Ghostbuster! Так. А, о, оцю штуку вмикаємо. Так. Біля дверей є хтось? Тут привид. Тут точно є привид. Я чую, як воно все буркає, гуркає. Ніби в когось в животі. Це щось дуже небезпечне. Ходімо. Обійдемо цей будинок. З іншої сторони, можливо, там десь є вхід. А, тут скрізь загорожа, мене, мене не випускають, я зрозумів за локацію. Друже, якщо ти вже давно думаєш про те, щоб оновити свій П К або придбати якусь іншу техніку, то раджу зайти на сайт ка те ес крапка ю а. Там зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків до Дня Святого Валентина. Тож можна обрати собі нову мишку, клаву, оновити ес ес ді-ху або знайти крутий подарунок для своєї другої половинки. Тому ка те ес крапка ю а – це моя рекомендація. До речі, в ка те ес є класний телеграм-канал з новинами про геймінг, а до дванадцятого лютого там ще й можна виграти мишку Gigabyte Aorus ем три лише за підписку. Так, ну по ідеї це якийсь ключ, так? Добре, це ключ, напевно, від цієї квартири. Зараз спробуємо відімкнути двері. Welcome, дякую. Відчиняй. Де мій суперключ, який може відчинити абсолютно всі двері? А чому його немає в мене? Як це працює? Боже, яка складна... Вау! Вау! Чому так гуде все? Ага, ось як відчиняти двері. Та, та що ж ти робиш зі мною, гра? Я ненавиджу такі ігри, якщо чесно. Я бачив, як їх люди грають, і мені це було не дуже... Що це? Котик і собачка. Між ними свічка і годинник, який тікає, моторошно тікає, до речі. Вмикаємо свій прилад. Який жах. Боже, який жах, як ви все граєте взагалі в такі ігри? Це капець. Я не, не пристосований до такого. Можливо, коли ми з вами пройдемо цю фазму... Ф- фазмо-бляха-мухафобію?
Що це? Що це там ходить? Мені не подобається. Дарма, ну, дарма, напевно, я вирішив. Дарма я вирішив, напевно, записати саме цю гру. А, так, давайте подивимося, що в мене тут температурка. Непогана температурка. Ліхтар, клятий ліхтар. А ще в мене таке враження, що це, можливо, не той прилад, а, за який я думав. Стоп, де я? Де я заблукав? Я хочу на вулицю, я хочу на вулицю, я хочу на вулицю. Все, дихаємо, це йдемо. Набралися сміливості і пішли. Так. Я мужній мисливець на привидів. Я мужній мисливець на привидів. Я відчиняю тут. І втікаю. Зачинено. Ви чуєте, як там хтось ходить? Коротше, ці, ці ігри реально дарують мурахи. Як ви в це граєте? Я не втомлюсь повторювати, як ви в це граєте. Це дитяче ліжечко, просто малесеньке. Ай-яй-яй-яй, яка шафа небезпечна. А, клятий ведмідь. Щоб тобі. Це на павука схоже, павуків я не боюсь, нібито. А, ящики, коробки. Що це таке? Але доволі цікавий такий досвід, знає. До... Бляха-муха, там за дверима щось є. Так, зібралися. Зіб... Зібралися. Зібралися. Можна якось визирати? Не можна визирати. Блін, треба витягнути батарейки з цього клятого годинника. Як же ж він мене дратує? Та що ж там ходить? Блін, це я ще... А, там ноги чиїсь, ні? Ні, там не ноги. Це жахлива гра. Це жахлива гра. Чому я в неї зайшов грати? Можна світло включити? Я взагалі на присядки хожу, так? То да, да, да. Оу! Фу! Можна вимкнути світло, це добре. Фу, відразу легше стало. Вам так не здається? Мені здається, мені здається реально. Може, я як істеричка якась. Я, я ніколи не записував ігри в ролі істерички. Це в мене вперше. І добре, що тут хоча б світло можна включити якесь. Мені здається, це останній хорор, який я буду записувати хорор на, на, на своєму каналі. Це, напевно, останній так. Це точно останній хорор. Так, листівочки, телефон. Мій, мій, мій прилад, що він показує? Що він показує? Нічого. Воу, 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 воу. Там зашкалює, там зашкалює, зашкалює.
Десь тут. Десь тут було. А це ж тут жила, значить, якась сім'я, в якої завівся... Що це за, за, за світло? В якої завівся в будинку привид. Я такого ніколи не бачив. Хтось бачив привидів? Що це за... До речі, можливо, мені температуру потрібно подивитися. Ось вона зараз... А двадцять... Вона, вона понижується. А температура то понижується. Що це означає? Що до мене хтось на... До мене хтось, бляха-муха, наближається. Так, до мене хтось наближається. До мене... Я, я... Оце місце, де я буду його зустрічати. Так, в туалеті. Я сяду зараз тут, обісруся і буду його чекати. Так, непогано. Все, я приготувався. Першому гравцю приготуватися. Я готовий, заходь. Немає. Ай-яй-яй-яй-яй. Рушник. Добре, а можна рушники знімати? Ні. Шухляди відчиняти не можна. Що мій прилад? Що мій прилад показує? Нічого. За цими дверима точно хтось є. Точно хтось є за цими дверима. Блін, коли вже буде цей клятий привид? Я, я вже хочу просто зрозуміти, наскільки це... Наскільки це стрьомно. Грати в такі ігри. Чи є взуття, до речі, непогано. Тут жила багата сім'я, в них дуже багато взуття. Шкіряного, до речі. Прикольно. Там якийсь напис, там якийсь напис. Там якийсь напис е, е, давньо, давньоскандинавської якоїсь. А видніється з водньої могили тихе місце, де можна насолодитися сходом сонця. А, до речі, я ж десь, десь чув, що тут з привидами можна ж говорити, спілкуватися, якось їх викликати. Видніється з води могили! Тихе місце, де можна насолодитися сходом сонця. In nomine Patris et Spiritus Sancti. Немає нікого. Немає нікого. Йоп твою мать. Де воно? Я викликаю тебе. Я викликаю тебе, клятий демон. Вийди. Як відчинити двері? А, так, зараз, зараз, хвилиночку, я, я зараз зрозумію. Просто, ну, наскільки я знаю такі ігри, типу, ти в будь-який момент можеш обернутися, а там буде якась хрінь стояти і тебе чекати. Як вам Phasmophobia взагалі подобається? Вам подобаються такі ігри? Чи ні? Зізнайтесь мені, це що, Біблія? О. Да, тут, тут жили якісь сектанти, сто відсотків, в них вони якісь книги загадкові.
Та де йди, йдемо вже, йдемо вже. Не боїмося нічого. Я нічого не боюся. А чому в них один вимикач на всю хату? Я хочу світло підрубити. Ура, о, є ще один. О, все, тепер я почуваюся в безпеці. Хух. Що це шумить? А? Во! Вода! Хтось відчинив воду. Йоп! Що ти з мене хочеш? Що ти з мене хочеш, клятий демон? Так, вам потрібно викликати екзорциста, а не оце от все. Мені туди, так. Мені, мені туди, так. Так, мені, мені точно туди. Температура, так, ну, тут уже чотири градуси, до речі, почала підійматися. Хм. А тут щось є? Клята гра, я її ненавиджу вже, якщо чесно, але це круто. Ну, емоції вона дарує. Я, я, я давно не отримував від ігор якихось емоцій, а тут на тобі. Можна обісратися трішки. Коротше, я готовий. Я готовий. Давай. Я тебе зустріну. Я тебе зустріну мужньо. Ем, все? Там якась булька плаває. Там якась булька з носу плаває. Все, тут нікого немає, так? Ми його злякали, і привид втік, напевно, в якусь іншу кімнату. Можливо, навіть сюди. Це що? Ага, ви заплатили за електрику. Добре, молодці, молодці. Потрібно платити за електрику, так. Всі податки зараз допомагають нашим Збройним силам. Адже, ну, в принципі, з них велика частина йде фінансів на підтримку Збройних сил. Тому молодці, що оплачуєте електроенергію. Йдемо далі. Йой, це що, кухня? А тут є вимикач? Ух! Ух! А, ну ніби ми ж дока... Тут гасне світло, так? Тут гасне світло тепер. Так. Тут, тут уже погасло світло, ось в коридорі вже його немає. Хтось десь топає. Хтось десь топає. Кля... Йоп твою ма! Зберись, зберись. Що це завібрувало? Нам потрібно підняти десь телефон. Де він? О, о, привид, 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 виходь! Виходь! Я готовий. Я готовий зустріти тебе в своїх обіймах. Давай. Я хочу стати свідком, і тоді я втічу звідси, як маленька дівчинка. Я, я буду бігти настільки швидко, як тільки можу. На шифту! Я побіжу на шифту.
Йолки, це що таке? Ну, блін. Боже, що ж там далі буде? Там ж просто якийсь жах буде далі. Це тільки перша локація. Серйозно, та ну вас. Котик-собачка все ще сидить. Давай. Юп! Там двері відчинилися, вони були зачинені, ні? Клятий ведмідь. Давай. Де ти? О, ще один туалет. Непогано. А можна воду тут від... Я митися не збираюся зараз. А залізти можна у ванну, ні? Що таке? Хто світло вимкнув? По всій хаті. Хто вимкнув світло по всій хаті? В них якісь, напевно, автотаймери стоять, чи що? Мене вже, напевно, просто привид підганяє, типу, чувак, скільки можна? Скільки можна? Ти ходиш тут уже? Мі... Отак от? Серйозно? Бляха. Як же ж налаштуватися на це все? Як же ж на це все налаштуватися? Тримайся. Треба зажмурити очі і просто не дивитися. Я, напевно, потім просто на зап... Я на записі потім подивлюсь, що там на мене вистрибнуло, а так не буду реагувати, напевно, так. Вийди! Вийди, клятий демон! Ще один годинник, до речі. Ви це чули? Я це чув. Ну дайте світло, ну будь ласка, ну за що? А, я тут зможу сховатися. Я вірю в це, я зможу сховатися ось там от а, за тою барною стійкою. Навіщо я сюди зайшов? В цю гру? Ну, мені було цікаво. Мені було дуже цікаво. М-м, моя цікавість, надіюсь, а, якось підтримається вашими вподобайками, тому що для мене, якщо чесно, це доволі таки незвичний контент. Давай.
Коротше, я зрозумів суть. Ми коли включаємо воду, ніби з'являється цей привид. Тому він, напевно, зав'язаний на цій воді. На цьому крані він там сидить і ховається. І чекає, коли ми його знайдемо. Я зараз його знайду. Де ти? Мене, мене що, ліхтар сідає? Ні. Ще, ще, ще не вистачало реально в цій грі, якби в тебе ліхтар сідав. І як відчинити оце? Все, я готовий. Давай, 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 давай. Та знайдись уже. Може, треба рухати якісь речі, щось тут е, переставити? Ложка, до речі. Що це? Що це? Він тут, він тут, він тут, він тут, він тут. Тут хтось є? А тут хтось є? А тут хтось є? Боже, це що, підвал? Це реально підвал? Я не хочу. Та, та, та ну вас в баню, ні, ну, ну це не серйозно. Ну, ну хто таке придумав? Ну, ну навіщо ще робити в будинку спуск в підвал? Ну всім давно відомо, що підвал краще десь розташовувати в гаражі, наприклад. Ну нащо робити це от в хатині? Там можуть завестися привиди, і вони потім на вас нападуть і з'їдять. Або взагалі налякають. Ну пішли. Супер, супер. Супер, мені подобається. Мені подобається, дуже подобається ця гра. Я не знаю, не знаю, чи я грав коли-небудь щось краще, чим це. Що це? А, боже. Я вже думав, це привид. А, я, я приклеївся як муха. Коротше, ну все, досить бути істеричкою. Все, зберися, зберися з м, своїми можливостями. В тебе є ліхтар. Ось в мене є ліхтар, наприклад. Ну все, в підвалі нікого немає, що робити? Куди йти далі? Куди йти далі? Я ніби все обстежив уже. Ось тут, а... ось тут десь є хтось. Вийде! З'явись! Лампа! Лампа! Покажи мені привида! Лампа! Планшет. Це ноут, ні, це ноут. Привид! З'явись! Дай нам про себе знати. Ми тебе шукали. Я прийшов... Я прийшов один, давай! Давай, виходь! Виходь, я тебе чекаю, де ти? Читаю. Все, пізно? Отут, отут, отут десь щось зашкалює. В сейфі? Давай вже, давай, я вже готовий. Я реально налаштований. У мене навіть немає ніякої пастки, щоб зловити привида. А у мисливців за привидом ж були пастки? Були. Так, видніється з водної могили. Тихе місце, де можна насолодитися сходом сонця. Все я зрозумів.
Я зрозумів. Ми йдемо туди, де вода, тому що водяна могила, ми щойно сказали заклинання в мікрофон. А захід сонця у нас, по ідеї, там, де вікно, ось там у нас захід сонця. Це означає, що десь зараз з'явиться тут привид. Ні, його немає. Ну, до речі, можна так от ховатися. Оп-оп. Добре, водичка лється. По ідеї, тут якась загадка є, чи що? Ну, десь є загадка якась, яку ми з вами повинні розгадати, так? От ми заходимо в цю кімнату, тут починає зашкалювати мій прилад. А якщо ще раз зачитати, видніється з водної могили тихе місце, де можна насолодитися сходом сонця. Нічого не стається. А, дивіться! Чашка літає. Це типу привид? Чи це просто баг текстури? Ми цього ніколи не зрозуміємо. Ми цього ніколи з вами не зрозуміємо, на жаль. Ну давайте вже хоча б щось. Вже, вже стало нудно, вже стало нудно, все, все. Я, я вже змирився з тим, що привида тут немає. Тут нікого немає. Коротше, у нас просто якийсь дуже-дуже грязний полтергейст, який хоче помитися, напевно, він дуже любить воду. Все, воду ми всю відчинили. Де ти, клятий полтергейст? Виходь. Що це за знак? Що це за знак? Це якийсь мікроб. Дійсно, напевно, так і є. Він дуже грязний, він хоче помитися. Привести себе в порядок. Вода є, вода включена, все. Ідемо далі шукати. Напевно, ще ніхто так ні... Окей. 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 Добре, давайте ще раз. Іде.
Що мені робити зараз? Де я? Я привид? А, я став привидом. Завантаження, прикольно, типу я став привидом теж. А...
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Стоп, чи типу я пройшов? Як це працює? Кістка, доказ, фотографії. Ви померли, а мінус п'ятдесят відсотків. Прикольно, прикольно. Але ж я світло вимкнув. А по ідеї мене привид не повинен був знайти, ні? Якось це так не працює. Все, будемо, значить, створювати нового персонажа. Все, все зрозуміло тепер, як це працює. Чуєш привида? Втікаєш. Чуєш привида, втікаєш і ніколи не сідаєш в куточок, не вимикаєш ліхтар і не плачеш там, як маленька дів... дівчинка, тому що привид тебе з'їсть і відправить е, до себе, до себе в допомогу. Прикольно, мені сподобалося. Нарешті якісь емоції мені це хоча б подарувало. Так що, друзі, дякую всім, хто був <laughs> зі мною до кінця цього відео. На жаль, ми з вами не спіймали привида на цей раз. Але якщо вам забудуть заходити хорори, то, ну, типу, я буду намагатися переступити через себе і пробувати їх знімати далі. Тому дякую за вашу підтримку. Вдячний за ваші вподобайки. І до зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.